Всім привіт! Вітаю на SlavCO Show. Мене звати SlavCO і я high roller, тобто гравець за високими ставками на крипторинку. В цьому епізоді шоу ми з вами поговоримо про ейфорію, яка зараз володіє ринком. Майже всі в плюсах. Все, що ви купили, все росте. Купили сьогодні, завтра воно дорожче. Купите завтра дорожче, воно післязавтра ще стане дорожче. Поговоримо, що робити з доларами вашими, з USDT маю на увазі. Якщо ви продали свої активи, у вас лишилось USDT, що з ними можна зробити? Також розглянемо поточний результат наших ставок попереднього тижня. Там так собі результат, якщо чесно. І дамо прогноз на майбутнє ринку. Погнали! Зараз чудова стадія на крипторинку. Стадія параболічного росту. Це стадія, коли недосвідчені інвестори отримують набагато кращі результати, ніж професіонали. Коли аматори показують професіоналам, як правильно торгувати і як заробляти. Коли люди, що вірять в біткоін, заробляють, а професіонали, які стоять в шорт, не буду казати, що, щось нехороше роблять. Коли люди, які купили всякий шлак, всякі мемкоїни, всякі пепи, шибаїну і так далі, плюсують, іксують. А хто стояв в шорт, як я, наприклад, так звані професіонали, поки що чухають репу, думають, що буде далі, що ми будемо робити. Цікаво, класно. У людей шалене фомо. Люди отримують великі доходи, але в них чогось нема щастя. Вони не розуміють, що робити. Одна з великих проблем стандартного інвестора – вони не можуть покрити свою позицію. Вони купили біткоін, може по 40 тисяч, може по 50, неважливо по скільки. І зараз вони дивляться ціну 90, вони дивляться свої баланси, там шалені плюси, все круто, все класно, але вони не можуть натиснути кнопку продати. От не піднімається в них рука нажати sell, зафіксувати, отримати класні гроші, вивести і щось з тими грошима зробити. Вони це не роблять. Це типова помилка початківців. От якщо ви початківець і дивитесь, і маєте біткоін, я вангую, ви його не продаєте. Бо ви вірите, що він буде 100, буде 100, може бути 100, навіть швидко може бути 100. Ви думаєте, ви його за 100 продасте? Хрен там, ви його не продасте за 100, ви будете чекати 200. Як же продавати за 100? Як продавати курку, що несе золоті яйця? Прикольно, класно. Ну, це велика помилка. Моя вам порада. Продавайте. Це дуже важко. Я теж це проходив. Це було красиво. Пам'ятаю, як зараз. І переважна більшість з початківців, хто не хоче продавати, ви побачите в своїх балансах не тільки плюс, ви побачите на своїх балансах великий мінус, і багато хто з вас продасть. От не хочете продавати по 90, 91, 92. Що, продасте по 50? <laughs> Побачите. Важливий момент. Якщо ви все-таки продали, у вас отрималось USDT. Що з ним робити?
Переважна більшість блогерів рекомендують продати якісь монети, які виросли, і перекласти ті гроші в ті монети, які ще не виросли, а потім, коли ті монети виростуть, аж тоді вже щось фіксуватись. Але не всі монети виростуть. Не для всіх буде альтсезон. Не все так класно. Що, наприклад, роблю я? Давайте я вам розповім. І, в принципі, ну, в кого там якісь досить значні баланси, я рекомендую теж так робити. От ви продали свій біткоін. Можливо, його ви продавали драбинкою, так як це робив я. Я вже, чесно кажучи, майже весь свій продав, ще трошки лишилося. Ну, тільки інвестиційна позиція, трейдингова вже практично вся продана. Продаю драбинкою. Продаю, продаю, продаю. Відповідно, в мене з'являється якась кількість USDT або іншого якогось стейблкоїна. Хтось за USDC продає, хтось за FDUSD, там за інші стейблкоїни. Що з ними робити? Я не рекомендую ці USDT вкладати в якісь альти, навіть в ефіріум чи так далі. Я рекомендую поставити їх просто під відсоток. Біржа Deribit зараз пропонує понад 12% річних. Це можна ф'ючерсом розмістити майже на рік. І ф'ючерс можна буде закрити достроково. От коли ринок впаде, можна буде закрити достроково ф'ючерс, отримати свої долари разом з відсотками, і тоді вже можна буде знову перезаходити. Або в біткоін, або в ваші альткоїни. Отримані кошти, ще раз, я не рекомендую вкладати в інші альткоїни. Оце все щастя, що зараз відбувається, воно не буде вічно. Воно ще може тиждень бути, воно може завтра обірватися, чесно кажучи, ніхто не знає. Але точно знаю, як воно закінчиться. Воно кудись доросте і потім жорстко піде вниз. І з тими своїми альткоїнами, які ви зараз купите, ви жорстко сядете. І взагалі ніхто не знає, чи ті альткоїни колись доростуть до тої ціни, що ви бачите зараз. Тобто ви можете чекати сильного росту, а воно може впасти. І дуже серйозно впасти. Тому дуже рекомендую. Зароблені ваші гроші. Або виведіть, щось купіть, або розмістіть під відсоток у доларі. Це можна робити на Binance через Earn, та, правда, маленький відсоток, там десь 4 річних, навіть може і менше. Або можна через ф'ючерси. Я своє розміщую через ф'ючерси на Deribit. Там зараз дуже гарний відсоток, понад 12 річних. Тепер мій прогноз по крипторинку. Я його розділю по різних монетах. Перша монета – біткоін. Біткоін уже досить сильно виріс. Чи може він вирости ще? Може. Чи може біткоін дойти до 100 тисяч? Може.
Моя думка, я думаю, що в цьому циклі він трошки не дойде до 100 тисяч. Або якщо дойде, то він його дуже сильно переб'є. Чому? Тому що це такий milestone 100 тисяч. Це та ціна, на якій реально велика кількість людей буде фіксуватися і заробляти. Великі гравці, маркетмейкери, їм не дуже цікаво, щоб велика кількість людей заробила. Тому я вважаю, що воно або до 100 не дойде, або досить швидко буде набагато більше, ніж 100. Такий от варіант. Більше схиляюся до першого. Але ми говоримо про ймовірності. Особисто в мене є частина біткоїна для торгівлі, я його майже весь уже продав, лишилось менше 10%. І інвестиційна частина в мене є біткоїна, то я не продаю. Це якщо він <laughs> дойде до мільйона, скільки, тоді вже буду продавати. Просто тримаю. Це біткоін. Ефіріум, головний альткоін. Він не сильно виріс. В принципі, заходити в нього можна. Це хороший альткоін. Я ним також веду активну торгівлю, не в межах SlavCO шоу. Використовую боти, використовую опціони. Це, в принципі, не для цього шоу. Але в мене приблизно десь 15, може, да, десь біля 15% інвестицій знаходяться у ефіріумі. Далі. Про ефіріум говорять, що він може коштувати 10 тисяч, 15 і так далі. Я в цю хрень не вірю. Особисто я останню свою ефірку продам на ціні 5 тисяч доларів. Якщо ефіріум дойде до 5 тисяч доларів, я продаю під 0 і отримані USDT розміщую на Deribit під відсоток. Це така моя стратегія. Ваша може бути інша. Далі. Старі альткоїни. Litecoin, Dash, дуже-дуже-дуже багато старих. Я не вірю, що вони оновлять свої хаї з попереднього альтсезону. Які в мене є там альткоїни? В мене є Cardano. Я вже майже все Cardano продав, ще трошки лишилося. Якщо дойде воно до долара, то продам. В мене є лайткоїна багато. Десь на підході до 100 я буду весь свій лайткоін продавати. У мене є трохи зека, трохи деша. З дешем там взагалі повний капець, не знаю, що з ним буду робити. Я розторговую його через боти. То саме роблю з зеком. І ще в мене є досить значна частина к'ютома. Торгується через бот. Якщо раптом виросте, воно може вирости, то теж все продам. Але, чесно кажучи, я не думаю, що вони сильно виростуть. Тепер нові альткоїни.
Це мемкоїни та інші. Мемкоїни виросли вже. І дуже сильно. Я категорично не рекомендую зараз заходити у мемкоїни. Дуже багато блогерів кажуть, що тільки почався альтсезон, що ці мемкоїни будуть ще рости багато разів. Але майте розум. Подивіться. Візьміть, наприклад, Пепе то саме. Гляньте графік. Від початку року він уже виріс там разів 15-20. Куда вже? Це що? Це ще не альтсезон? Скільки воно має вирости? В 1000 разів. Подивіться на капіталізацію цих монет. Як може капіталізація мемкоїна доходити майже до 10 мільярдів доларів? Ну вдумайтеся. Що таке 10 мільярдів? Це гігантська IT-компанія, капіталізація, щось таке. А це мемкоїн, який там нічого не... І це не тільки одно Пепе є, є там Shiba Inu, є там ще різні мемкоїни. І їх постійно-постійно нові накидують. Уявіть собі, якими ідіотами ви себе почуватимете, коли цей ринок впаде, а ви зараз накупите всяких мемкоїнів і потім будете дивитися на ці свої собачки, всякі мордочки, на догікоїни, на пепе, на Shiba Inu, на все, і думати, нахрена я це все купив. От ви можете собі відповісти, що стоїть за цими монетами, який фундаментал, хто їх використовує. То, що там Ілон Маск якийсь догікоін купляє, забудьте, це все хрень, це все реклама. Ілон Маск розумний чувак, він біткоїни купляє, а не догікоїни. Як вам буде обідно розуміти, що ви купили якусь хрень, яка називається як хрень. Всі розуміють, що воно впаде в ноль, але ви його купили і ви на ньому попали. Це як дуже багато хомячків збираються, купляють, купляють, купляють. Ну, хтось заробить, але 95% втратять, втратять дуже жорстко. Не рекомендую. Це важливо. Тепер якась така історична довідка. Моя думка. Мені здається, що бичачий ринок підходить до кінця. І він уже дуже близький до свого кінця. Біткоін уже виріс. Альти деякі вже стрельнули. Деякі ще можуть стрельнути. Ну, ефіріум тільки якось стоїть, чекає. Це просто великий альткоін, це дивно, бо попередні альтсезони ріс спочатку біткоін, потім ефіріум, потім все решта за ним. Там альти першого рівня, другого і потім найменші стріляли, і аж тоді вже все валилося. Як буде зараз, я не знаю. Але я, як то кажуть, нутром чую, що бичачий ринок дуже близько. І це не кінець 2025 року. Це може бути кінець цього року. Швидше, ніж кінець 2025. Але будемо дивитися. Все цікаво, все яскраво. Тепер переходимо до результатів SlavCO Show. Дивимось. І так, друзі, ми на аккаунті Quantfury. Пам'ятаємо, тут було дві позиції. Одна по лайткоїну, вона в лонг розторговувалася, і друга по Lockheed Martin в шорт. Позиція по лайткоїну закрилася, тому що ми продали останні наші контракти. Плюс. Ось наш результат. Trading History, Closed Position.
Будь ласка, по лайткоїну ми заробили 2000 доларів, що досить прикольно. Останнє ми закрили часточку нашого лонга по ціні 90. Тепер я трошки почекаю, коли буде якась наступна просадка, знову це запущу. І ще, що дуже цікаво, це Lockheed Martin. Пам'ятаєте, по Lockheed Martin у нас було як тут попасти, отак, мабуть. От зараза. По Lockheed Martin у нас був мінус, досить значний. А тепер він трошки впав, у нас залишилось 14 акцій, і ми на шорті плюсуємо. Тут було мінус 1700 доларів два шоу назад, 2 тижні тому. І тиждень тому було мінус 500 з чимось доларів. Зараз маємо плюс 58. Чому? Тому що Lockheed Martin просів. А чому він просів? Тому що, мені здається, на Близькому Сході ніхто не хоче з Трампом зв'язуватися особливо, не розуміють, що куди він. Трошки там Іран заспокоївся, всі його проксі, і, відповідно, ціна Lockheed Martin пішла вниз. Ось який чудовий графік. Тик-тик-тик-тик-тик. Тут, правда, воно знову скаче вверх-вниз. Але ми розторговуємо. Ціна росте, ми шорт додаємо, ціна падає, ми шорт закриваємо. Поки що сидимо в шорті 14 акцій. Бо, в принципі, не для того я терпів просадку мінус 1700 доларів, щоб заробити 58. Хоча б пару сотень, хоча б доларів там 300-400. І тоді можна буде його закрити. Супер. Пішли на BitMEX. Тут не все так райдужно. Пам'ятаєте, в нас тут було шорти по Solana, по Sui, по Pepe. І як ви думаєте, що зробила Solana, Sui і Pepe? Звичайно ж, виросли. Solana виросла адекватно. Трошки. Середня позиція в нас, середня ціна входу в шорт 173 з копійками, зараз майже 220. Що дає нам загальний мінус 4600. А фандінга нам поки що вернули тільки на 540 доларів. А от Sui і Pepe, вони виросли дуже сильно. Вони іксанули, я так розумію. І мінус тут більший. По одному мінус десяточка, по іншому мінус двушка. Фандинга 818 доларів, а тут взагалі тільки 114. Так що такі от справи. Стоїмо в позицію проти хомячків. Хомячки заскакують, вірять у вічний ріст, а ми набираємо шорт. Таке буває. І це досить важко терпіти ці просадки. Це щось таке, ніби лежу в спортзалі, тримаю штангу, хочу жати, а мені тренер докладає і докладає блінів. І тут мінус більше, більше, більше стає. А якщо це все чудо, ці всі щиткоїни Ці всякі пепе, псюї, ще іксануть пару разів, то тут мінус буде дуже суттєвий. Може бути не мінус десяточка бути, а може бути і мінус 30, мінус 40. Хоча, в принципі, я думаю, що ми витримаємо це все діло. І коли ринок піде вниз, хомячків красиво побриють, а ми наберемо і фандингу, і отут, де мінус, матимемо плюсик. Поки що я тільки шорт на рості добираю. От останні продажі, кому цікаво. Йо, пересете, останні суї по 3,9 продалося, перед тим по 3,6. Пепе теж виросло, що ненормальне. Бачите, продавалось. 14, 15, 16, 17, 20, 22, 24. Ракета. Коли ж вона вже піде вниз? Ну, колись має піти. Ринок може бути дуже непередбачуваним. <laughs> Дуже важливо, щоб нас вистачало грошей тримати свою позицію. Щось мені підказує, що все буде добре. Такі от справи. Поїхали далі. Тепер переходимо до нашої основної позиції, основи нашого SlavCO шоу, до біржі Deribit. Закрили черговий тиждень 15.11, тобто вчора. На диво, на велике диво ми його закрили в плюс. Я, чесно кажучи, не уявляю, як у нас вийшов плюс. Він невеличкий. На такому дикому рості, бачите, від 76 до 87 ми заробили менше 3000. Але, якщо чесно, я стояв в позиції взагалі не в ту сторону. Я чекав корекції. Продані були тільки опціони call. Питання. Звідки плюс? Зараз поясню. Йдемо на біржу. О, бачите, там у нас було... Ой. Там у нас було 143 майже. Зараз показує... Де воно? Ось. Зараз показує 144. Тобто ми поки що ще штучку в плюсі. Дивимося. Зараз уже я продав опціонів не тільки call, де наші позиції. Ось, дивіться, зараз більшу. Так, щоб було добре видно. Особливо, хто з інстаграму дивиться. Зараз вже продані і пут-опціони на пів біткоїна. Швидше за все, всі ці пут-опціони віддадуть нам всю премію. Все буде добре. І я продав два дальніх кола. Один на 27 десембра цього року, 0,1 біткоїна. Він вже мінусує красиво, бачите. І один на 90C на 27 June 25 року на 0,8 біткоїна. Зато я його продав по дуже високій ціні. По 19,05. Це реально дорого, <laughs> хоча вже він коштує 21,02. Але я впевнений, що до того часу корекція буде. І коли цей опціон суттєво впаде в ціні, хоча б в два рази, тоді ми його відкупимо. Я не думаю, що я буду з ним сидіти чекати аж 27 June 25 року. Хоча, подивимося. Тепер виникає питання.
Якщо я був виключно в опціонах call, всі з яких сильно мінуснули, наскільки сильно, дивіться. Ось основна наша позиція була. Ми стояли на мінус 1 біткоін від 71C. Ми на цій позиції мінуснули на 0,1177 біткоїна. Це більше як на десятку тисяч доларів. Бачите? І тепер уже нам, щоб оцей наш початковий від 62 мінус відбити, треба вже відбивати 0,1933 біткоїна. Ну, я пробую це двома позиціями частково відбити. То мінус тут досить такий шалений вийшов. Ось. Пут опціонів ми не продавали, бо я був, ну, не то що впевнений, на крипторинку не можна бути впевненому, але я серйозно очікував корекцію. Причому так, реально досить серйозно. І ще один мінус у нас тут був, ось що ми брали. Ми продавали кол 75 тисяч, і ми його закрили теж майже в мінус 1 соту біткоїна, тобто майже в мінус там, 900 доларів, навіть більше. Такі от пироги з котятами. А як же ж получився плюс? Велике питання. А врятували комбіки. Що таке взагалі комбіки? Подивіться на наші позиції, що твориться. Бачите, тут якісь дикі мільйони. 1 200 000 в мінусі, 1 090 000 в плюсі. Ну, в мінусі, тобто в шорті, 1 090 000 в лонгу, разом 109 тисяч в шорті. Що таке взагалі ці комбіки? Давайте я ще раз розкажу. Я вже розповідав. Давайте глянемо. Давайте я спробую трошки малювати. Я такий собі художник. От, блін, де воно? Ось, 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 ось тут. Зараз я це позабираю, ці свої художества. І знову намалюю. Дивіться. У нас є поняття ф'ючерса і поняття перпетуала. Давайте на живому прикладі. Відкриємо, які є ф'ючерси. Наприклад, ф'ючерс на 27 June. Зараз він коштує 97 800, а перпетуал коштує 90 900. Різниця майже 7 тисяч доларів між ними. От 6970. То ф'ючерс дорожче. Але 27 June 25 о 10 по Києву ціна цього ф'ючерса зрівняється з ціною перпетуала. Який би біткоін не був, ми не знаємо, чи він буде мільйон коштувати, чи він буде 10 тисяч коштувати, чи такий плюс-мінус і лишиться, але ціна цього зрівняється з цим. От подивіться, ф'ючерси близькі. От на 22 листопада, через 3 дні. Бачите, він чуть-чуть більше. 90 на 91 сходиться.
Це зрозуміло? Дивіться тепер, як можна заробляти на комбіках. Де ті наші графіки? Ось, ось. От є ціна перпетуала, ціна ф'ючерса. От є якась тут ціна ф'ючерса намалюємо. Намалюємо ціну перпетуала. І намалюємо якась ціна на експірації. Вона може бути вища, ніж перпетуал, може нижче, неважливо де. Але ф'ючерс як буде йти? Він буде якось ходити вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, тик-тик, але дойде сюди. Будь-який ф'ючерс. Дойде чітко в день експірації. Тепер як ходитиме perpetual? Це фактично спотова ціна. Він теж може ходити. Вверх, вниз, туди, сюди, туди. Ой, назад він єдине не може, тільки вперед іде. Ну, суть зрозуміла. І теж він сюди зійде. І іноді між цими ф'ючерсами відстань маленька. Бачите, як тут? Або як там тут. А іноді вона велика, як ось тут. І от торгівля комбіками, це означає, що коли ця ціна велика, то ми якусь кількість контрактів ф'ючерса продаємо, а якусь кількість контрактів, ту саму кількість контрактів перпечуала купляємо. А коли вони близькі, то робимо зворотню операцію і кладемо собі різницю в кишеню. І на цих операціях, їх була певна кількість зроблена, вдалося заробити кілька тисяч доларів за цей тиждень, перекрити мінус. І тепер у нас, давайте знову дивимося по SlavCO Show. Що у нас тут? Тепер у нас ось 144. Тобто ми в плюсі. Дуже прикольна і хороша штука ці комбіки. Дуже рекомендую, якщо комусь цікаво, подивитися. Вони не є супер ризиковані. Можна брати реально велике плече і сильно не боятися. Плече 10 можна брати дуже легко. Тому що ми торгуємо тільки різницю між ф'ючерсами. Як правило, коли люди дуже сильно очікують росту, то ця різниця збільшується. Коли люди очікують падіння, то вона зменшується. А ну, може, нам Trade History покаже. Так, щось воно показує. Давайте по комбіках. От дивіться. Бачите, продавали по різниці 7100. Order History. Order цю історію далі не показує. Ну, неважно. Продавали по ціні по 7100, відкупали по 6450. Тобто відкупали виходить на одному біткоїні, різниця там 500 з чимось доларів. Там була сума 100 тисяч контрактів, це трошки більше, ніж біткоїна. Тобто на двох таких операціях ми заробили десь район $700. І за тиждень було кілька таких операцій, і отримали плюс. Так що комбіки – це наше все, це те, що нас поки що втримало від значного збитку за цей тиждень. Ну що, напослідок, ще раз, я чекаю ведмежого ринку і значного падіння. І я вважаю, що це відбудеться досить швидко. Вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступному епізоді SlavCO Show. Па-па, цьомки!